Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я планую попрацювати з перламутром. Оці дві низочки в мене вже лежать, <laughs> напевно, тиждень лежать у мене на столі. Я все виношую різні ідеї, і вони, дуже такий красивий перламутр, мені подобається, особливо ось ця низочка. Подивіться, які гарні намистиночки. І в мене є ідея. Я ще знайшла в себе ось такий кулон перламутровий. Він такий переливається різними кольорами. Тут і коричневий, і білий, і жовтуватий, і сіруватий. Різні, різні кольори, і фурнітура кольору срібла. От, і я подумала, що поєднаю, я, бачите, вже це кільце замок почепила, поєднаю з цим намистом. І думала з цим перламутром. І думала зробити довгу прикрасу, так, щоб цей кулон знаходився нижче рівня грудей. От. І поєднати, скомбінувати ці дві низочки між собою. Вже тут підготувала відповідного кольору фурнітуру, так, щоб підходило до цієї, так, до цього кулону. Ось. А потім подумала, що чогось мені захотілося зробити коротку. Коротке намисто з цього і коротке з цього, і носити їх як комплект. Ну, щоб можна було поєднувати разом. Ну, от не знаю. Тоді цей кулон теж хочеться використати. І почала дивитися, що в мене ще є з перламутру. Ну, знайшла в себе ще ось такі диски, але вони сюди за кольором якось, ну, вже якось грубувато. Ще знайшла в себе отакий перламутр. Можливо, якось фрагментами поставити. Ну, не знаю, поки що немає в мене ідеї. Буду зараз думати, і що в мене вийде, я вам покажу. Тут уже навіть ось такі знайшла в себе білі. <laughs> Повитягала купу цього гематиту. Тут вже пішли в мене думки щодо короткого намиста з оцього матеріалу. Тут уже мені золото хочеться, а не срібло використати. І тому тут у мене вже ціла купа гематиту. Не знаю, можливо, я зроблю декілька прикрас, можливо, все ж таки одну довгу. Дочекайтесь результату. Дивіться, дизайн перламутрових чокерів у мене вже готовий. Я вже склала взагалі-то і одне намисто навіть закрила через калоту. Ось таку. Залишилось тільки приєднати сюди замочок і, власне, перша прикраса готова. Хотіла вам показати, як я кріплю ці калоти. Ну, для тих, хто не знає, можливо, серед моїх підписників або глядачів є новачки. Значить, дивіться, дуже зручно використовувати ці калоти, тому що Вони не потребують ніяких тут, знаєте, оце вертатись тросиком. Ну, є два способи. Ну, я використовую найчастіше ось цей. Він найлегший. І я його використовую, коли намисто тонесеньке, знаєте, легеньке. Коли намисто з більших якихось каменів, то я використовую інший. Але ось цей перший легкий, так, протягуєте калоту, далі протягуєте крімп і затискаєте крімп. Зараз, зараз. Ось, наприклад. Затискаємо крімп, дивимось дуже уважно, щоб він лежав чітко перпендикулярно до тросика. Так? Не під кутом він перегнувся, а перпендикулярно. Це для того, щоб він потім не вискочив з отвору калоті. Ось таким чином, бачите? Міцніше затискаємо, щоб він нікуди не дівся від нас. І ось дивіться, зараз він чітко сидить, можете його спробувати вирвати, він не виривається. Тепер підтягуємо цю калоту. До речі, ось цей хвостик ми обрізаємо, щоб він не стирчав. Ось, бачите? І таким чином крімп набагато більший, крімп набагато ширший, ніж отвір в калоті, який у нас ось тут внизу. Ось тут. Тобто ніяким чином він там не пройде. Тому цей спосіб найзручніший. Він не потребує ніяких взагалі зусиль. Ось, закриваємо калоту, протискаємо її. Якщо у вас є інструмент без ось цих насічок, можете ним користуватись або замотати. Ну, я так охайно зараз спробую затиснути. Все. Ось вийшло. І далі підтягуємо всі інші намистиночки. Отже, бачите, з одного краю ви вже закрили. І не треба сюди ніяких укривних намистин потім прилаштовувати. Ну, тобто, саме через це цей спосіб дуже зручний. Повторюсь, що я його використовую тільки для тонесеньких намист. Якщо вага каменю більша, то я все ж таки і тут закриваю, і повертаюсь, і ще раз закриваю, дублюю цей процес. Ось. Ну і тут таким чином робите, хіба що тут треба вже, ну, тут, звичайно, з цього боку зручніше, коли ви прямо затискаєте на відкритій частині тросика, так, вам нічого не заважає, то тут треба буде затискати прямо, можна сказати, в калоті. Цю калоту можна трошечки ще привідкрити, щоб вам було легше дістатися туди інструментом. Бачите? Одягаєте калоту, знову ж таки одягаєте крімп Ось. І як я роблю так, щоб підлізти своїм інструментом туди всерединку? Я хапаю цей крімп ось так вертикально, щоб він закрився перпендикулярно до тросика. Тепер протягую тросик вверх, і в мене залишається, бачите, інструмент всередині калоти. І затискаю. Бачите, теж він перпендикулярно крімп закрився. Тепер намагаюсь трошечки піджати, там долізти, щоб міцніше було. Ну і, власне, закриваю калоту. Обрізаю цей зайвий тросик і закриваю калоту. І все, що вам залишиться, тільки приєднати замочок. Я на сьогодні закінчила роботу зі своїми перламутровими прикрасами. Зараз вам покажу ті самі чокери вже більш детально і ще одну прикрасу. Значить, ось я поставила сюди замочок. Все, як я вам показувала. Тут досить лаконічний дизайн. Тут я використала такі гематитові трубочки з огранкою, з такою, бачите, з огранюванням, як шестигранники. Ось, під колір античного золота. На мою думку, цей колір прекрасно підходить до такого виду перламутру, тому що, дивіться, тут ось ці такі як карамельні ось ці вкраплення, ну, дуже красиво співпадають з цим, підкреслюються навіть цим золотом. Ось, тому ось такий перший чокер. Ну, це, власне, не можна навіть назвати чокером, ну, коротеньке намисто, скажімо так. Ось. А другий я підібрала ось такі ронделі кристалів і фурнітуру преміум якості, ось такі диски, і проставила ось тут бісером. Тут тільки бісер. Чи можна було його на щось замінити? Ну, взагалі можна, але з тих матеріалів, що є у мене, хоча в мене, я вважаю, що досить багато чого є, саме бісер підійшов найкраще за розміром. Тому що ну, зовсім маленькі бісеринки сюди не підійшли, вони провалювалися в отвір цього кристалика. Кубики в мене є металеві, та кубики є бісерні, вони якось більш крупні. Ну, от, власне, те, що за пропорціями більш-менш сюди підійшло, це ось такий ось бісер. От. І, ну, такий самий, власне, замочок. Ці два намиста створені для того, щоб, ну, не то, що створені для того, щоб їх можна носити в комплекті разом. Вони відрізняються, але тим не менш ну, поєднані цією перламутровою тематикою, так, і кольором фурнітури, звісно.
Як я вже сказала, в цих двох намистах фурнітура преміум якості, вона позолочена, тому я думаю, що виглядають вони досить сучасно, гарно і приємно. І зробила я ще одне намисто. До речі, <laughs> одразу скажу, що цей кулон поки що так і лежить, так і чекає на свою участь. Ще я, ви знаєте, почала щось складати, щось крутила, мудрила, і матеріалу багато різного. Але от буває таке, що не складається. От ідея є, задумка є, а от крутиш його, а воно не складається. В таких випадках я залишаю на якийсь час цю прикрасу. Ідея має дозріти, можливо, вона видозміниться, можливо, щось ще на думку прийде гарне. Робити або що сенсу я не бачу, тому кулончик зачекає <laughs> на кращі часи. Ось. Але оскільки я крутила ось цей перламутр до цього кулону, крутила його, вкрутила, і врешті-решт <laughs> цей перламутр склався в мене в ось таку прикрасу. Давайте, напевно, я чокери трошки посуну. Хочеться вам так гарно викласти все. Ось. Тут теж фурнітура преміум якості, вийшло намисто з підвіскою на основі ось такого круглого, красивого замочка цього кільця. Тобто ось так воно розкривається, тобто замочок знаходиться попереду. Не на шиї, а на видноті. І тут є така підвіска з трохусу. Тут я поставила намистиночку маленьку. Крімп я закрила ось тут. І таким чином ця намистиночка ніби як на ніжці такі, знаєте, виходить. Ось вибрала таку найбільш підходящу цю намистинку, яка за формою до цього кулона, ну, гарно підійшла. Тросик тут позаду йде, бачите, він золотистий, огинає цю намистиночку і ховається позаду ось там. Ось. І тут я проставила намистинками Доріка. По-моєму, 2 мм чи 2,5. Окраса цього намиста саме в цих ось декоративних елементах, красивезних, на мою думку. Вони зразу роблять тон всього намиста. Тобто воно виходить таким нарядним, яскравим і дуже гарним, на мою думку. Це теж вся фурнітура гарної якості. Ось ці золоті кульки – це гематит. Тобто теж він не облізе, нічого з ним не станеться. Ось. І такі от шапочки. Навіть не шапочки, такі перехідники.
Ось. Ну і тут, власне, просто через намистиночку зібрано. Дуже мені подобається ця прикраса. До неї я зробила ще сережки. Зараз покажу вам їх. Теж я взяла ось цей елемент і повторила його повністю в сережках. Швензи взяла гладенькі, лаконічні, які повністю підходять до ось цих лапок замочка. Тобто, на мою думку, все це просто ідеально співпадає. І, ну, в принципі, якщо взяти сюди швензи з циркончиками, вони б теж підійшли, тому що тут є циркончики. Але мені здалося, що вони і так занадто такі, знаєте, яскраві, то ще сюди додати циркони, це буде занадто. Ось. Ну, от так я відчула, так я побачила, і ось такі сережечки вийшли. Ось так вони збоку виглядають. Тут досить маленький ось цей простір від цього штирка. Ось. Дуже гарні, на мою думку. Зараз покажу вам на манекені, як все це виглядає. Ось так виглядають ці намиста на манекені. Подивіться, як чокери гарно виглядають в комплекті. З овальними намистинками чокер або намисто коротеньке, коротше трошечки, ніж той, що на дисках. Ось. Тому вони прекрасно себе почувають в парі. Хоча, звичайно, можна ж і окремо носити. Ось. А ось цей комплект, ну, ви бачите, <laughs> більш такий. Якщо це можна носити і на кожен день, і з будь-якого приводу, так, то цей вже такий більш вимагає якоїсь урочистої події. Хоча, знаєте, це настільки персонально, індивідуально, тобто кому як більше подобається, який стиль носити. Тому що дуже багато є жінок, які люблять такий урочистий стиль щодня носити. Це, ну, теж, власне, якщо їм комфортно, то на здоров'я, чому б і ні. Сподіваюся, що вам сподобалась моя робота. Кулон мій ще <laughs> залишається і чекає своєї участі подальшої. Ось. Ну, а на даному етапі дякую вам за увагу. Сподіваюся, знову ж таки, що вам сподобалось. Поставте лайк цьому відео. Дуже вдячна за це. Підписуйтесь, хто ще не підписався. На все добре. Бувайте!